Чи можна молитись у своїх намірах, наприклад, за чиєсь одужання, виконуючи якусь роботу? Мені завжди здається, що це неправильно, як час економиш, а на молитву треба намагатись знайти окремий час. Так, на молитву треба знайти окремий час і треба молитися окремо, але всі монастичні традиції монахів, які чи плели вервички, чи плели якісь там кошики, чи ще якусь іншу ручну роботу виконували, ці монахи працювали і молилися. Там проходив цей момент ора et labora. І в цьому абсолютно немає нічого поганого. Тому я би ставився з дуже великим розумінням до тих людей, які ще до нещодавна казали, щоб зварити яйце, потрібно помолитися «Отче наш» і «Радуйся, Марія». Пам'ятаю, от моя мама так казала. Як до роботи ставали, перехрестилися і молилися, до тяжкої роботи. І коли люди працювали, казали: «Боже, помагай». Прекрасне привітання, прекрасне побажання. Не завжди мусить гарлати якась музика, не завжди мусить бути ввімкнений якийсь там телевізор, радіо, ще щось. Більше того, я вважаю, що ось такі роботи, особливо коли десь там є трошки якоїсь тиші, людина цього потребує. Я особисто на собі бачу, я дуже сильно таких речей потребую, просто побути в тиші. В такі моменти теж є якась молитва своєрідна. Наш день повинен бути наповнений такими моментами, коли ми довіряємо щось Богові. Не треба цього цуратися, боятися. Звісно, треба і зранку, і ввечері помолитися окремо, але не треба боятися цих моментів. Ну, десь часом за кермом, десь часом якась пауза є. Ну, чому б ні?